Вітаю! Сьогодні готуємо надзвичайно смачні і соковиті мазурики. Це одна із дивовижних страв української кухні. А якщо за вашим святковим столом будуть дітки, їм обов'язково треба приготувати мазурики. Ніжне індиче м'ясо в поєднанні з вершковим маслом і хрумкою скоринкою вразять всіх. Спочатку з індичого філе готуємо фарш. Це краще зробити за допомогою м'ясорубки, а якщо її немає, за допомогою блендера. А потім все досить просто. До фаршу додаємо перець, мелений сухий чесник і цибулю, а також інші спеції, які ви любите. Потім додаємо вершкове масло в розтопленому стані і яйця. А далі додаємо натертий твердий сир. Фарш добре вимішуємо. І ще ось так я його добре відбила. А тепер з фаршу робимо ось такі маленькі ковбаски. Щоб фарш не прилипав до рук, їх треба змочити теплою водичкою або олією. Формування мазуриків не можна порівняти з приготуванням котлет, бо фарш в них неймовірно ніжний. Якщо у вас виникнуть труднощі при формуванні ковбасок, покладіть фарш у холодильник на одну-дві години. Ось такі гарні мазурики в мене вийшли. А тепер обов'язково кладемо їх в холодильник на одну годину. Масло і сир зроблять ці ковбаски більш щільнішими і вони не будуть розпадатися. Мазурики можна панірувати в звичайних панірувальних сухарях або зробити дрібну крихту з вчорашнього хліба. У блендері подрібнили хліб і після панірування в цій крихті мазурики будуть мати хрумку скоринку. Якщо ви вирішили мазурики обвалювати в хлібних крихтах, то скоринка в них буде більш виражена і буде більш хрумка.
Смажити мазурики я вирішила в ось такій каструлі з подвійним дном, щоб менше розбризкувався жир. Якщо достатньо налити олії, мазурики будуть більш округлішої форми. Смажу з одного боку до гарної золотистої скоринки, потім перевертаю на інший бік, намагаючись досягнути рівномірного обсмаження з усіх боків. Можете собі уявити, який на кухні стоїть ніжний запах смаженого м'яса з вершковим маслом. Мазурики готові. Викладаємо їх на паперовий рушник, щоб витік зайвий жир. Тепер давайте розріжемо мазурики і подивимось, які вони всередині. Дві основні позитивні характеристики мазуриків – це хрумка скоринка і соковите ніжне м'ясо. Все в нас вийшло. Будемо куштувати. Перший шматочок спробуємо з хроном. Захоплюючий смак, поєднання ніжності і гостроти. Потім скуштуємо з кетчупом. Ідеальний смак. Тож готуємо, смакуємо і насолоджуємося стравами української кухні. Детальний опис приготування, а також перелік всіх інгредієнтів ви знайдете також і під відео. Всім бажаю міцного здоров'я і до зустрічі!